Вітаю всіх! Сьогодні ми е, продовжуємо виконувати роботи у нас на майданчику на будівництві. І сьогоднішнє наше завдання – це зробити так, щоб тут була вже чистова стяжка. Ну і перед тим, щоб виконати е, заливку чистової уже стяжки, потрібно зробити певні підготовчі роботи. А саме, провести усі комунікації опалення, які будуть в підлозі, тобто, а точніше в самій стяжці, підготувати основу, простелити пінопласт, проштробити усі потрібні штраби для прокладки сантехнічних комунікацій та простелити саму теплу підлогу. На першому поверсі по опаленню не буде батарей або щось в цьому плані, радіатори там чи ще щось інше. Тут буде просто всюди на бетонній підлозі, всюди буде е, трубка, тепла підлога, водяна. Ось, ми будемо робити запас від е, газового котла, а також м, в перспективі, якщо все буде гаразд і е, буде можливість, то ми можемо поставити тоді уже тепловий насос. Ну, це будемо робити вже колись в майбутньому, якщо би так щось з газом було не те. Е, колись я вам розказав, розказував про те, що я буду відмовлятись від газу, але так вийшло, що плани змінилися і ми вирішили все ж бути з газом. Ось, тому ми переробили генплан на газ, технічну документацію всю і перенесли газові труби, які були по цій стіні на горі і на низу, перенесли їх в потрібне нам місце, де буде газовий котел, а також газова, скажіть, і я скажу, плитка, газова плитка. Ось. Тому хочу вам дещо показати, що ми вже зробили і що нас чекає сьогодні попереду.
Ми закупили ось
Матеріал, труби, ізоляцію на труби, тридцять другий діаметр, двадцять п'ятий діаметр і двадцятий діаметр. Чому саме такі діаметри, я вам розповім. Я консультувався з дуже хорошим майстром-сантехніком, і він порадив саме такий підхід і виконання таких робіт з таким діаметром. Там у нас під сходами буде група розподільча по теплій підлозі. Ось, а тут уже будуть комунікації, які ми вже проштробили для того, щоб поставити е, труби для ванної, е, унітаза і умивальників і так далі. Ось, тут я вже підмурував перший ряд м, майбутніх перестінків для того, щоб можна було між ними устелити пінопласт. Це буде стіна, в якій буде всередині шафа купе. Я стану зі сторони, зі сторони коридора. Ось тут при вході буде шафа купе з правої сторони, а з лівої сторони буде стіна відмежування кухонної зони.
Зараз стоїть пінопласт, який ми закупили для того, щоб можна було постелити по е, самій стяжці. Коли ми це все зробимо, то будете бачити, ну, трошки буде візуально краще помітно сам, е, самі стіни, де будуть, і, і так далі. Тут в цьому куті у нас будуть труби опалення, ну і сама трубка, е, ось опалення для е, котла і газової плитки. Батько якраз уже утепляє підлогу, простеляє пінопласт. Ми використовуємо пінопласт екструдований, сірого кольору. Він вторинна сировина, але мені здається, що його більше ніж достатньо. Ми будемо його кріпити потім дюбелями, ось, ось такими сім сантиметрів довжина. Радили мені, щоб його класти на клей, але якось вирішив не заморочуватися і придюбелити. Ось. Ось тому гарного вам перегляду. О, уже вище. Уже вище на якихось п'ять сантиметрів. Ось, ось так. Тому можете спостерігати і насолоджуватися виконанням роботи. Тепловий колектор ми вже розпаяли. Ось, залишиться ще потім нам підвести, бо тут є труба холодної води, і залишиться підвести холодну воду і пустити до самого уже котла. Тут ми вже застелили пінопластом і дали плівку для розмітки по теплій підлозі. З сторони кухні тато якраз готує основу для того, щоб можна було крутити теплу підлогу. А тут же всі комунікації попаяні, виведено під котел, а також з лівої сторони труби на другий поверх під майбутнє в перспективі опалення.
Ось це і там вже під мойку і під посудомоєчну також комунікації, дві трубки на вулицю, тепла і холодна вода, щоб можна було користуватись при потребі. І також тут уже готова у нас редукція теплої підлоги. Я якраз в процесі пайки е- сантехніки в санвузлі. Під умивальник вже готово, унітаз готово. Зараз під е- ванну паяю, і тут якраз дали запит на другий поверх в санвузол. Бо це якраз труба буде йти на другий поверх. Ось це все вже у нас поки що на даний момент готове. Сьогодні плануємо це все стелити пінопластом, плівкою і будемо бачити по часу. Може, встигнемо все покрутити трубкою теплої підлоги.
Технологія роботи вона.
Все, заготовки є. Тут же лише такі, де вона? М, зараз покажу, покажу. А, ось. Попаювати вже готові розетки. Холодна, гаряча вода. Тут просто будуть іти отакі розеточки. Такі розетки з різьбою. Вона буде тут, тут і тут для стиралки. Ось. Але що саме важне, це те, що ми з підлоги, з основи вже вийшли, тут можна стелити пінопласт. А всі ці, е, ну так би мовити, нюанси, то вже в процесі можна буде навіть зробити, коли е, буде залита вся чистова стяжка. Там буквально на один деньок прийшов, ці всі розміри гарно позапаював. Тут так само там в ванні, в, в кухні. Ось. Але в цілому те, що потрібно було, це втекти з підлоги. Це вже тут все зроблено. Це дуже добре. Один момент тільки забув. Ось тут має бути полотенцесушка. І мають іти труби двадцять п'ятого діаметру до неї. Я коли паяв теплу, е, ну, опалення під розпайку, оцю от роздатку, тут мав трійниками запустити туди. Я цього не зробив, тому зараз тут будемо розстригати і запускати туди Трубки, інакше ніяк. Потрібно з цього вийти. Потрібно ось тут запустити трубочки. Тому оцей момент, що зараз потрібно буде переробити. Там врізатись і запустити сюди. Ось так. Ось так ми зробили підготовку уже до того, щоб мотати теплу підлогу. Там нам не стало цієї плівки, яка з розміткою, то ми дав стротексну мембрану. Ось, але це все ми вже підготували. Покрили це все плівою. <laughs> Там теж, бачите, не стало куска, то ми так плівкою фольгованою покрили. Ось і сьогодні з Тетянкою. Привіт, махай. Будемо це все мотати. Після того, як помотаємо, будемо кріпити маяки. Маячки. О, я не знаю, де. Десь, десь є. Тут є двісті метрів труби, Тань. Я не знаю, як ти її маєш. Ходи сюди, мені. Витягуй цей папір. Ящик.
Що я маю з ним робити? Покотити собі просто?
Е, я буду. Я буду мотати, кріпити, а ти будеш її розмотувати. Як ти це будеш робити, я, якщо чесно, в тихому шокі. Вона буде тобі путатися. Це фізично важко. Вона сама важка.
Я все сумію, все змогу.
Так?
Угу.
Ти в мене така?
Угу.
Чула? Все сумію, все зможу, чуєш.
Не чую. Не чую, це далеко дуже.
Ось і завершили ми мотати теплу підлогу. Це залишок від першої бухти. Перша бухта була використана для повністю цілого залу і для ванної кімнати. Там у ванній кімнаті. Це залишок другої бухти. В кожній бухті по двісті метрів. Ем, я не досліджував, не дивився, скільки тут ще залишилося, але суть в тому, що ця бухта пішла в нас на кухню і на коридор. Ось так це все з'єднано в редукції розподільній. Ось така розвальцовочна штука. Нею розвальцьовується трубка для того, щоб вона гарно, надійно заходила в штуцер кріплення з'єднання з самою редукцією. Ось цей кранік треба все взяти ще на паклю в цьому місці і в цьому місці. Ось. Але це все, що ми сьогодні зробили. На сьогодні це все. Наступний у нас етап — це вже будемо ставити маяки і заливати. Потрібно буде ще віконні пройоми, там де світиться на вулицю. От бачите, це все треба буде закласти пінопластом з тої сторони під дверну та віконні рами. Для того, щоб не промерзав бетон всередину в хату. Мотали ми підлогу орієнтовно п'ятнадцять сантиметрів від стіни, всюди по периметру, для того, щоб прогрівало гарно усюди кути, щоб кути не плісніли. Ось така вийшла у нас робота. Це все, що ми планували зняти і показати вам. В наступному відео ви будете бачити заливку стяжки і також інші роботи, які плануються. А подалі це зведення внутрішніх перестінків першого поверху, а також монтаж підлоги на горі. Ну і не тільки. Там вже треба буде і проводку робити, і все інше. Ось, ось такі роботи у нас на даний момент. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам, як завжди, подобається те, що ми вам показуємо.